Чи все ти знаєш про Україну? Питання, на які ти маєш дати відповідь. Як називається основний закон України?
Конституція.
Скільки літер в українському алфавіті?
тридцять три.
Яка одна з найвідоміших українських різдвяних пісень у світі?
Щедрик.
Яку область в Україні називають Українська Сахара?
Херсонську.
Хто є першим космонавтом незалежної України?
Леонід Каденюк.
Яка українська станція метро найглибша в світі?
Арсенальна.
Які країни першими визнали незалежність України?
Польща та Канада.
Яка область в Україні найбільша за площею?
Одеська.
І останнє бонусне запитання. З якого ви міста?
Пишіть в коментарі.